Усім доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Білої Церкви. Сьогодні тут на арені Білий Барс відбудеться матч чемпіонату України з хокею між командами Дніпро Херсон і Х К Кременчук. Останній шостий матч між цими командами у поточному сезоні. Херсонське Дніпро уже приблизно дванадцять очок за шість поєдинків. Ну, завдання таке. Чотири рази одесити, які набрали неймовірну форму на останньому відрізку регулярного чемпіонату, закинули і здобули суперника. Кидок від Расіма Абдулаєва в ближній кут. Команди все розвивається досить непогано на старті цього протистояння, але знаходить він причини пред'явити претензії своїм підопічним. Ну і тут все ж таки Брага кинув з доволі близької відстані, але по центру воріт вдасться пробитися команді Андрія Срюбка. До речі, перевага свого льоду в минулому сезоні, як ми пам'ятаємо, зараз давайте після цієї атаки. Брага один нуль! Початок дванадцятої хвилини. І Владислав Брага відкриває рахунок. Перший по-справжньому стовідсотковий момент біля воріт Херсонського Дніпра закінчується голом у ворота Микити Терлецького. Лялька. Шанс зробити рахунок два нуль, але Терлецький свою команду виручає. Ще раз давайте подивимося. Момент за участю Ляльки. Херсонці планували на високих зустрічних курсах грати із Кременчуком, а у Кременчука, можливо, не так багато і сил для такої гри. Після вчорашнього матчу проти Кепіталс знову свисток і буде вилучення. У своїй зоні він правила порушив. Давайте подивимося, де це було. А ось тут, коли намагався кинути з розвороту Лактіонов, він Бортніков, в кут майданчика знову закидання, простріл неточний є в напрямку Мурина. І контратака Кременчука два в одного. Кривошапкін і Целогородцев. Кривошапкін кидає, добиває і двічі свою команду рятує Терлецький. Два суперсейви від голкіпера Херсонського Дніпра. Знесилений лежить в куті майданчика Гліб Кривошапкін. Набирає швидкість, передача на Ляльку. І кидок від Панкова. І знову він заблокований. Контратака Пономаренко. Пас. Тут потрібно закидати Дніпру, але Кучер. Остання хвилина першого періоду пішла, а більшість Дніпра тільки розпочалася. Друга у цьому матчі. І відразу вихід сам на сам Кривошапкін. два нуль! Кременчук подвоює свою перевагу. Гліб Кривошапкін другий вихід сам на сам із Микитою Терлецьким не змарнував.
Ось так допомогло Кременчуку насправді вилучення за блокування у власній зоні. Терлецький був уже без сили. Пас на лівий борт. Там Лактіонов. Лактіонов шукає варіанти для продовження. Знаходить Деля, кидок в один дотик. Тягне шайбу Кучер. Жовтяк. Менше десяти секунд. І ще один вихід сам на сам міг бути, але Ляльку тут явно збивали. Безуглий! три нуль! Встигає Кременчук закинути. Вилучення не буде у е, Дніпра на відкладеному штрафі. Закидають гості, вкладаються до завершення першого періоду на останній секунді. Безуглий кидком з незручної руки переграє Терлецького. Молодець Віталій Лялька, незважаючи на те, що його відверто збивав суперник, він підвівся і продовжив атаку. Кривошапкін. Вертикальна передача, вихід сам на сам. Терлецький його нейтралізує. Багато неточних передач з боку Херсонського Дніпра, навіть під час виходу із власної зони. Лялька, кидок повз ворота, там, по-моєму, шайба навіть Карка. Лактіонов. Хороша передача, і тут закидати потрібно. Кучер! Тягне шайбу після кидка впритул від Максима Жовтяка. Так, кидок був прямо по центру, не в кут, але встигає виставити правий щиток Кирило Кучер. І хорошу швидкість, але в момент, коли вже націлювався на кидок Лактіонов, його обікрали. Контратака Кременчука і ще один сейв від Терлецького. Це був би номер, звичайно, якщо б Геворкян підхоплює, вихід сам на сам. Геворкян! Ух, як красиво закинути! Не треба, Михайло. Можливо, там щось трапилося. В останній момент Терлецький зіграв. Ну, ось він прибирає його на замаху. Ну так, Терлецький виставляв ключку, але шайба залишалася під контролем Геворкяна, як би там не було. Він просто кинув повз ворота. п'ять секунд до кінця періоду у Кременчука на те, щоб закинути. Кидок Ігнатенка, і перед воротами Целогородцев не зміг заштовхати шайбу у сітку. А ми тим часом дивимося кидок Ігнатенка. Шайба влучила спершу в ключку Смертенюку, потім уже значно збавивши швидкість, прилеті другого періоду двома хвилинами штрафу за затримку гри. Він викинув шайбу за межі майданчика. І Кременчук зараз ледь не закидає четверту шайбу. Целогородцев в куті майданчика, і Вентлянд відтирає Артема Целогородцева від шайби. Щоправда, Брага допоміг її повернути під контроль. Ще один момент, кидок добивання, і Терлецький майнули. Давайте ще раз подивимося. Тут е, занадто близько е, до голкіпера шайбу переводив, обробляючи її Целогородцев, і Терлецький встиг виставити ключку. І в такій боротьбі є перевага у гостей.
Жовтяк. Кидок! І що? Шайба не заходить у ворота! Вона влучає у стійку. Ще раз дивимося от з цього ракурсу. Жовтяк влучає в Материкіна. Шайба трохи змінює траєкторію свого руху, дезорієнтує Кучера. Ну і кудись туди влучає. Можливо, в стійку, а можливо і у внутрішній каркас, і відразу вилітає. Ну, тут на підніжку було дуже схоже. Лялька відразу підвівся. Лялька обходить голкіпера, кидає з протилежного боку ж заштовхує шайбу у ворота, але вже після того, як вони були зсунуті, і відразу розводить руками Олег Серебряков, фіксуючи те, що гол не буде зараховано. Лялька тут вирішив покуражитись трохи. Показник набраних очок проти Дніпра в цьому сезоні. Усі шість матчів одесити і херсонці зіграли, а шайба все ж таки залітає у ворота. Брага оформлює дубль чотири нуль на користь Кременчука за три хвилини до кінця основного часу гри. І можемо спокійно говорити, що і до кінця матчу. Якщо і була якась інтрига мінімальна, то ось цей гол Геворкян. Сивогородцев з незручної Терлецький шайбу витягує, Геворкян її знову підхоплює. Вилучення суперників сьогодні нікому не допомогли. Ще раз кидок і сейв. Гра у форматі п'ять на чотири на останніх секундах, здавалося б, повинна допомогти Кременчуку відчувати себе спокійніше. Лялька зараз із шайбою, лізе за ворота Лялька, простріл, кидок! Все ж таки п'ятий гол опиняється у воротах Дніпра. Безуглий реалізує цю більшість і, схоже, що встановлює остаточний рахунок у матчі. Це другий гол для Єгора Безуглого, саме як і для Владислава Браги. По дублю сьогодні два нападники Кременчука оформили. Матч завершується перемогою Кременчука з рахунком п'ять нуль. Шатаут оформлює Кирило Кучер. Другий, до речі, для нього шатаут за останні чотири гри. Тиснуть руки один одному Костянтин Буценко і Андрій Срюбков. В цьому сезоні Кременчук і Дніпро уже не зіграють.